Ростислав, сьогодні вам також не було легко. Зустрічалась перша команда і третя чемпіонату. Як оціните ваші дії в цій грі?
Ну, дійсно, команда Ерідон по ходу турніру дуже прибавила. Недаром, в них, якщо не помиляюся, чи сім, чи вісім матчів було без поразок, одна нічия, решта перемоги. Не дивно, що на третьому місці знаходиться. Непогана організація гри в них від оборонки, вони дійсно здорово виглядали. Хороші в них контратаки. Ну, ми робили акцент на тому, щоб не дати їм розбігтися. Ну, в принципі, вдавалося зробити. Та було дві помилки, два гола. Але і в нас воротар здорово зіграв десь в пару моментах виручив команду. Ну, скажімо так, сьогодні було важко, але вже хоч не було таких інтриг, тільки пропускали, зразу забивали, все рівно два-три м'яча, різниця постійно була. Перший тайм було важко, потім десь фізично ми трошки більше готові, вони трошки підсіли і за рахунок цього ми виграли.
Чемпіонат наближається вже до завершення. Як ви думаєте, вашій команді вдасться не втратити очки до останнього туру?
Ну, я на це надіюсь, чесно, я майже впевнений, що, не, що ми пройдемо зараз без втрат до Металіста. А там вже будемо вирішувати питання. Та навіть якщо, не дай Бог, десь трошки загубимо, все рівно все рішається в очній зустрічі. Тому що навіть при рівній кількості очок буде братися особиста зустріч.
А у вашої команди є конкретне завдання стати чемпіоном цього року?
Звичайно, постійно ще перед сезоном не було там задачі попасти в тройку, там боротися за перше місце, тільки перше місце, друге місце це буде рахуватися провалом.